Вітаю вас, мої дорогенькі діви! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо разом з вами таро передбачення вже на лютий місяць. Подивимося, чим буде наповнений лютий, якими подіями. Три колоди, по три карти, дев'ять карт, багато інформації. Ну що ж, перша карта для вас вийшла ось така, четвірка пентаклів. Це ваші цінності, це ваша енергія, комфортна для вас, ресурси, якими ви володієте, цінності, які ви маєте. Для чого? Можливо, тому що ви щось плануєте, і вам потрібно розуміти, які, яким ресурсом я володію, скільки мені потрібно коштів. А можливо, тому що хтось вас попросив про допомогу, і також вам треба розуміти, що я маю, що я можу дозволити собі. Ну, тобто ресурс, який в нас є. Це може бути здоров'я, це можуть бути цінності, це може бути е, таланти, якими ми володіємо. І от ви можете це е, обдумувати, усвідомлювати, переоцінювати, переосмислювати. Тобто таланти можуть проявитися, таланти можуть монетизуватися, таланти можете ви, тобто якщо ви вже їх отримуєте кошти за те, що ви, за, ви щось реалізуєте, ви щось вмієте, це вже оцінили, то, можливо, ви будете переглядати, що там задорого, забагато, не на часі зараз стільки коштувати, щоб послуги мої, ну, люди не мають можливості оплачувати. А можливо, хтось навпаки. Я фахівець, я навчався, в мене є, ну, я прикладаю зусилля, я старанна людина, і мої послуги будуть тепер дорожчі. Тобто це може бути переоцінка цінностей. Ну, для когось це може також програтися. Дивіться, як людина сидить, тримає монетку, мої монетки, нікому не віддам. Знаєте, такою жадібністю, що, можливо, потрібно щось купувати, щось там для рідних, для, для чогось, на якісь потреби витрачати гроші, а це ваше така моє, не дам, а чому я маю витрачати? Тому підставляйте, в кожного нас багато і в кожного програється по-своєму, але це є, ну, от енергія цінностей і ресурсу. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта. Вежа! Ого, а вежа – це крах, це стрес, це щось поламалося, щось зруйнувалося, непередбачувані обставини. Те, на що ми не можемо вплинути. Ми можемо те, це прийняти тільки і аналізувати, і вже от наслідки розгрібати. Якщо ви щось плануєте на середину лютого, майте запасний план, щоб оце блискавка, яка влучає, не застала вас зненацька, і ви розгубитесь і не будете знати, що робити.
Ну що ж, вежа – це може бути руйнація ваших стереотипів, ваших планів. Це на роботі проблеми, це в сім'ї проблеми, в колективі, та де завгодно, це будь-чого може стосуватися. Вдома щось поламається, потребує ремонту, як капітального, так і незначного. Це електроприлади, які виходять з ладу. І от на перший погляд це страшно, так? Тому що несподівано трапляється от щось таке страшне, щось руйнується. Але потім в перспективі ми розуміємо, що це на краще, тому що це дає нам можливість переосмислити, переробити, відновити, вибудувати нову вежу, так би мовити, купити нову річ, кращу, кориснішу, якщо це електроприлад. Якщо це стосунки, то також відбудувати нові стосунки, беручи до уваги те, що спричинило ось таку руйнацію. Якщо це робота, то також ви, ви знайдете щось краще, там, де вас цінують, там, де е, більше платять, і ви зрозумієте, що на попередній роботі, чого я там так довго сидів? Ну, тобто, кожного програється по-своєму, в когось праска згорить, а в когось проблеми е, в особистому житті. Але пам'ятайте, що це завжди воно неприємно, боляче, але воно на краще. Тому що дає розуміння, що те, те, що зруйнувалося, воно, воно і так би зруйнувалося. Тільки зайняло би більше часу, більше сили, більше ресурсів, більше нервів. Ну що ж, третя карта. Вісімка кубків. Ну, і це дорога від чогось до чогось. Знаєте, от в залежності, що тут відбулося. З роботи йдете, то також це боляче, це неприємно, але це в перспективу. Там буде краще. Зі стосунків йдете, також там буде спокій, там буде можливість познайомитися. Можливо, так, домівка поламалося, щось розвалилося, там дах впав, стіни <laughs> роз... Ну, мало лі, що могло статися, так? Ви з'їжджаєте. Ну, також обережно з електроприладами, тому що може бути загорання, може бути замикання, можливо, може бути пожар. Будьте уважні до того всього. Ну, а це ми йдемо від того, що вже для нас не важливо, йдемо туди, де буде, де буде краще, позитивніше, де нас цінують, де будуть нас е, поважати. Так, що тут в нас? Наступна колода, дивимося наступну колоду. Ще три карти.
Королева посохів і дурень. Вийшло дві карти. А тут у нас були наші цінності, наші грошики, наші заощадження. От, можливо, королева посохів, вона якраз і, і просить грошей, доросла жінка стихії вогонь, овен, лев, стрілець, для чогось, от для нового, для нового іміджу, для, на нову роботу, на, на шопінг, на переїзд, на зміну чогось. А ви думаєте, давати, не давати, треба, не треба. Або разом з нею ви плануєте щось, так? Тому що нуль – це обнулення, це початок, це нові можливості, нові ідеї, нові втілення. Свобода, спонтанність, пригоди. І, можливо, саме ви з такою жінкою вас тягне на пригоди. І вам потрібно розуміти, скільки вам це буде коштувати. Або, якщо це не людина, це ваша енергія, ваша сила, ваш поштовх, поштовх, ваша дія, ось обнулитись. І знову ж таки ми вертаємося до ваших цінностей, до грошей, до сили, до ресурсів, до можливостей, до того, що для вас важливо. Наступна карта, дивимося для дів. Друга карта. О, сонечко, супер, ви подивіться, а тут у нас що була? Блискавка, руйнація. Тобто, що б тут не відбувалося, як би не було страшно, сонечко, це, це закінчиться позитивом, радістю і ясністю, успіхом. Добре, що ось те, що тут відбудеться, воно мало відбутися. І чим швидше, тим краще. Тим швидше настане радість, позитив, щастя, успіх. І ви відчуєте ось таку впевненість і життєву силу. Сонечко, воно завжди надає ясності. Це як вімкнули світло, коли ви розумієте, що а я чому раніше цього не бачив, що це мені не потрібно, а тут мене не цінують, а тут, а я хочу по-іншому, я, я, в мене інша, інша ясність, своя ясність. І от сонечко вам дасть цю ясність, радість, натхнення, силу, успіх. Сонечко може висвітити вас як людину, як це може бути популярність. Ну що ж, ще одна карта. Ой, десятка посохів. Ну, звісно, що пережити блискавку це не так легко. Десятка посохів – це важка ноша. Можливо, це зобов'язання, обов'язки, це борги, це Ну, тягар, який вас тяготить, це вигорання, тому що багато зусиль, багато роботи. А, ну, ви земля, ви не любите ось так бігом, швидко, вам треба подумати, ви такі раціональні, у вас все, ви не є люди спонтанні, тому вогонь для вас некомфортний. А це можуть бути стрес, борги, тому що от навалилося несподівано і треба це вирулювати, треба це вирішувати. І от це може бути цим стресом і вигорання, і важкістю, що ще й на вас понавішували купу всього, всяких обов'язок, все скинули на вас, і от це така важка ноша. Але десять – це завжди кінець. Ви донесете цю ношу і зробите висновки, що на наступний раз я більше стільки не візьму на себе зобов'язань. Ну що ж, наступна колода і ще три карти. Діви. Ще три карти для вас, мої дорогенькі. Що тут у нас? Шістка пентаклів. <laughs> Як, як би тут не хотілося, ну, давати, не давати, бо ж кожного програється по-своєму. Хтось рахує для того, щоб дати, а хтось рахує, тому що мені самому потрібно. То це є енергообмін. Шістка пентаклів – це обмін. Просять – давайте, потребуєте – просіть. Ви будь-який час може позиція помінятися, бо є той, хто дає, і є той, хто отримує. І ви можете бути як тут, так і тут. Це дуже швидко все міняється. Тому все добре тут зважте. Не варто тримати отак, знаєте, над тими грошима сидіти, тому що, тому що гроші – це енергія, яка потребує обміну, потребує руху, тому що інакше це вона починає володіти вам. Не ви нею, грошима, а вони вами. Наступна карта. Також це можуть бути виплати. Знаєте, можливо, ви в очікуванні були, ви чекали виплат, ви чекали допомоги, ви чекали е, оплати, то це також гроші, які ви отримаєте. Або гроші, якщо ви мали платити комусь зарплатню, вам щось зробили і ви мали заплатити за цю роботу, то також це є витрати, які ви мусите, ви мусите це оплатити. Наступна карта. Сімка посохів. Сімка посохів – це, а тут у нас що була? Вежа, так, у нас була блискавка, руйнація, було сонечко. А сімка посохів – це моя позиція. І, можливо, сонечко – це і є ваша впевненість, ваша позиція, ваша ясність. Бо тут це я знаю, що я хочу. Це моє, не підходь, я не поступлюсь, я не віддам. Це впертість така, з якою ми відстоюємо свою територію, свою ясність, свою позицію, свою сім'ю, що завгодно. І сонечко – це і є ця ясність, і впевненість, з якою ви це відстоїте, і ви розуміння, заради чого я це відстоюю.
Ну що, ще одна карта. Ще одна карта, мої любі діви, для вас. Закохані. Якщо ви йдете, тут у вас руйнація була стосунків, і ви йдете кудись там з, з тих стосунків, то у вас є шанс, дивіться, закохані. Третя карта – знайти свою половинку, знайти радість, знайти щастя, знайти позитив. А ще закохані – це вибір, який ми робимо, і цей вибір потрібно робити серцем. Ось тут. Це також ми йдемо, це ваш вибір, ви прийняли, тому що тут мене вже нічого не тримає. Моє серце мені говорить, підказує рухатися далі. А можливо, от тут була важка ноша, цю ношу вам, з вами розділить ваша половинка. Підтримає вас, буде опорою, підтримкою, допомогою. Ну, це, це радість, це половинка, це романтика. Ну, подивіться, які тут щасливі вони. Як тут класно. Будьте закоханими. Хто шукає, нехай знайде, хто має, бережіть. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам успішного місяця, в першу чергу мирного і спокійного. Мрійте, мрійте масштабно, втілюйте впевнено. Я бажаю вам радості, успіху, натхнення, задоволення. Пам'ятайте, що у вас є сонечко і вам все, ви все ви витримаєте, ви вистоїте своїм позитивом, своїм натхненням, своєю силою. Ви ще будете прикладом для наслідування. Мої любі, я бажаю вам вдалого місяця, результативного, продуктивного, знаєте, щоб кожен день ви прожили з любов'ю, кожен день вкладали цю любов, позитив, сонечко, радість. Ну що ж, мої любі, я вас люблю і обіймаю, міцно обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Чекаю від вас вподобайок. Хто не з нами, приєднуйтесь, доєднуйтесь до нас, до, до зоряного таро. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас, цілую. Па-па.